Наразі долучаємо до нашого ефіру Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава! Пані Наталі, ситуація у південному регіоні, зокрема на Одещині, у ніч проти 12 березня була, м'яко кажучи, неспокійною, тому що Російська Федерація атакувала регіон з дронів. Як минає доба наразі?
Наразі доба характеризується тим самим напруженням, тому що ми розуміємо, що нічна пора – це пора атак ворога, і він не припиняє свого терору. Крім того, ми ретельно відстежуємо активність тактичної авіації. Нагадаю, що минулої ночі під час дронової атаки якраз по Одеському регіону ворогом було спрямовано керовану авіаційну ракету Х-59. Сили протиповітряної оборони вдало з нею відпрацювали над морем, вона нікому не зашкодила. Але сам факт того, що очікуючи, поки дрони подолають певну відстань і війдуть у зону безпосередньо Одещини, ворог все ж таки намагався виснажувати систему протиповітряної оборони і іншими засобами ураження. І такі дії в його тактиці проглядаються постійно. В точкових ракетних ударах він собі не відмовляє протягом всього цього часу, періоду часу, коли ми очікуємо і розуміємо, що вже пора, вже періодичність проходить для масованих ракетних ударів. Зрозуміло, що Сили оборони України працюють в протидію тому, щоб такі удари відбувалися, бо наша головна задача – захистити мирне населення. І знищення те саме А-50 і інших винищувачів тактичної авіації сприяли тому, що удари тактичною і стратегічною авіацією зараз порідшали. Вони не припинилися в абсолюті. Тактична авіація продовжує свою активність, зокрема із ракетними ударами, але керовані авіабомби по півдню спрямовуються набагато, в рази рідше. Протягом 10 діб один раз спромігся ворог використати таке озброєння. І то для того, щоб примірятись, який рубіж наразі для нього більш-менш актуальний. Але в той час продовжуються удари точкові, ракетні з використанням авіації. Тому треба бути дуже уважними. Те, що ворог не використовує зараз морські ракетоносії, які заведені в пункти базування вже понад 3 тижні не з'являються на бойовому чергуванні, це ознака знов-таки роботи сил оборони, тому що вони призвели до того, що ворог не має можливості спокійно зайти до бухти Севастопольської, де може обслуговувати ракетоносії, зокрема пускові установки, і, відповідно, змушений економити такий вид ураження.
Пані Наталю, і коротенько, 30 секунд у нас лишається. Скажіть, будь ласка, чи фіксували ви вже застосування Росією авіабомб ФАБ-1500?
В нашій зоні відповідальності ми не фіксували таких уражень, але керовані авіабомби 500-кілограмового тротилового еквівалента вони використовували активно. Зараз взагалі по кабах трошки пауза в них.
Зрозуміли. Дуже дякуємо вам за те, що долучаєтесь завжди і коментуєте нам ситуацію по південному напрямку. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.